О, Україно, ти воскресла, воскресну й я, очиститься душа моя, і на колінах біля алтаря, мій Боже, я востаннє сльози пролила. Зціли і віри дай народу, що так прагне миру. На тілі шрами чорні і в душі зціли. Ми вперто йшли в вогонь і в воду, не відаючи броду, йшли. В багні, в крові, але ми вірили і йшли. Ми нищили, ми рвали на шматки те зло, що скривдило наш рай. О Боже, нас прости і знай, ми боронили рідний край, ми захищали власний дім, ми захищали щастя в нім, ми захищали волю. Генетичний код у спадок нам лишив наш род. Це найцінніший скарб, це спадок наш. Його ми дітям віддамо, щоб пам'ятали, що таке ярмо, що лише для рабів воно, що Україна – то Грааль, що Україна – кремінь й сталь, що Україна – символ миру і добра, що Україна – мати і дитя, що Україна – то натхнення і любов, плідна праця і надійний кров. Україна – цілий всесвіт, сили джерело. Боже, даруй всім нам небо мирне і тепло.